Продовження воєнного стану, ескалація конфлікту на Сході та системи «Петріот» від Німеччини. Про все в новинному дайджесті за чотирнадцяте липня. Зеленський вніс до Верховної Ради законопроекти про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації на дев'яносто днів. Президент зазначив, що мобілізація в країні буде продовжуватись, доки існуватиме загроза війни. Путін заявив Трампу, що готує новий наступ на сході України. Президент США повідомив Макрону, що Путін особисто поділився з ним планами масштабного наступу на сході України протягом найближчих двох місяців. Його мета – повністю захопити території, які Росія вважає своїми. Міністр оборони Німеччини планує домовитись із Трампом про придбання двох З Р К «Петріот» для України. Німеччина готова повністю покрити вартість самих систем, ракет до них та всіх супутніх витрат. Зеленський провів зустріч з колишнім радником США з нацбезпеки. За словами президента, вони обговорили посилення П П О, спільне виробництво та закупівлю зброї в Європі, а також посилення санкцій проти Росії та її союзників. Кабмін схвалив законопроект, що розширює підтримку для родин до та після народження дитини, повідомив Шмигаль. Серед основних змін – одноразова виплата після пологів у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, сім тисяч гривень щомісяця для жінок без професійного стажу, щомісячна допомога одному з батьків дитини віком до одного року, впровадження програм «Є ясла», «Пакунок малюка» та «Пакунок школяра».